Друзі, всім привіт! Мене звати Іван. Ми займаємося ремонтами квартир. Сьогодні ми вам покажемо ось таку квартиру на ЖК Діброві. Покажемо, що ми тут наробили. Цю квартиру ми робили без дизайн-проекту. Тут у нас ніякого підбору матеріалів нічого не було. Ми зробили по технічному проекту. Єдине, що ми їм допомагали, яку марку куплять там вініла, в принципі, весь дизайн вони самі придумували. Мінус технічного проекту – це в тому, що вам потрібно всі матеріали, все самим повністю вибирати. Підбирати кольора і диванів, меблів, стін, підлогу, дверей. Хтось хоче сам взагалі все планувати, йому дизайнери якби не сильно потрібні, тому в цьому випадку ми зробили тут технічний проект. І стіни, в принципі, всі у нас, ви бачите, білого кольору. Це, кстати, самий ідеальний варіант. Бачите, по технічному проекту доволі дуже класно вийшло. Але, в принципі, плюс технічного проекту в тому, що, наприклад, в нашому випадку тут квартира вісімдесят квадратів, квадратний метр стоїть дизайн проекту сорок доларів. Тобто у нас виходить вісімдесят умножаємо на сорок, це виходить три тисячі двісті доларів зекономили на цьому. Але ці кошти ми, наприклад, ось вложили в нашу сантехніку. І потрібно вже вирішувати вам, чи ви хочете робити ремонт з дизайн-проектом, з підбором матеріалу, чи, в принципі, технічний проект. Замовники вибрали білий колір стін, по суті, взяли темні розетки-вимикачі. Також у нас треки, в принципі, майже по всій квартирі. Двері прихованого монтажа коробки теж зробили чорного кольору, а двері будуть самі білі. Ну і ручки будуть також чорні. І на цьому фоні це безпроіграшний варіант. От зараз я, кстати, дуже багато дизайнів різних там дивлюся, там теж в Європі як роблять. Ну, взагалі, зараз теж білий колір – це саме ідеальний варіант. Якщо ви, в принципі, у вас дизайну проекту немає, а є технічний, е, технічний проект, беремо білий колір, і в нас завжди вийде дуже крутий, класний ремонт. Багато хто думає, що якщо ти береш білий колір, да, типу, то він буде маркий. Е, ну, я, в принципі, не згоден з такою позицією, тому що коли ми беремо темні цвіта, насичені на стіну, як практика показує, вони якраз самі-самі марки. Типу, білий колір на, насправді він не такий і дуже складний в експлуатації. Якщо там буде двоє дітей там і три собаки, то ніякі стіни, в принципі, не видержать, ну, нічого. Тому, в принципі, білий колір, я вважаю, він навіть практичний в плані прибирання, там на ньому не так багато всього видно. От якщо ми беремо білий колір, то в об'ємі ми завжди квартиру получаємо більше, ніж вона є насправді. Якщо ми беремо якісь там типу темні тона, то вони відразу візуально зменшують квартиру. Це теж такий плюс, в принципі, білого кольору. Також, друзі, дивіться, в коридорі ми змонтували М Д Ф-панель. По-перше, у нас ось ці кути наружні, ви бачите, вони всі будуть відбиватися в будь-якому випадку. Ось ці кути на вході. Ну, ти будеш проходити, і ти їх не будеш відбивати. Ну і так же само ось тут на кухні у нас. Тому вони візуально, щоб красивіше були і, в принципі, більш практичні. І ще оці панелі ми ставили вже перед самою покраскою. Получається, все пошпаклювали, потім вже поставили панель, потім ще ми тут підшпаклювали ось оцей стик між стіною і М Д Ф-панелю, закрили Його і потім вже красили. І так же само у нас М Д Ф панель, вона у нас просто білого кольору. Також, от якщо ми будемо проходити, то цей кут ми його не обіб'ємо, в принципі. Тоже дуже таке практичне рішення. Так, друзі, хто пам'ятає, у нас є всі відео, в принципі, про цю квартиру. Тут у нас по проекту буде, типу, велосипедна зона, якби. Тому вирішили сюди на стіну укласти вініл. Вініл взяли точно такий, як у нас і підлога, ми просто положили ось цю зону. Ну, по-перше, якщо її просто покрасити, то зрозуміло, якщо ставиться до велосипеда, стінам, ну просто буде хана. Тому вирішили кварцвініл. Він набагато стійкіший, і якщо вдруг щось з ним случиться, його можна взяти, вирізати і перекласти. Також дуже цікаво, ось тут ми зробили, бачите, теж перемикання металу, вініла теж не просто так, того що состикувати цих два, ну, шпакльовку стін і вініл теж складновато, то ми вирішили поставити уголок і через уголок якби состикували цей стик, і теж, якщо тут щось десь зацепиться, то в принципі не, не поб'ється. Така у нас вийшла непогана зона. Ну, кстати, і візуально вона дуже круто виглядає. На підлозі у нас теж вініл повністю по всім кімнатам нерозривним контуром. Коли в тебе одним контуром вся підлога, вона візуально набагато більше виглядає. Також у нас от в санузлах, бачите, плитка йде, а тут вже вініл. Ви бачите, тут все чітко в рівень вийшло, нема ніяких стичков, порогів. Ми тут підливали все чітко, зробили в тому, щоб вийти рівень підлоги з рівень з плиткою. Також така дуже цікава робота. Також у нас санузел такий, по суті, плітка більше всього подобається, коли вона виглядає натурально. От в цьому плані от мені е, якби під камінь ця плитка, і вона реально нічого лишнього в ній немає і виглядає ну реально топчик. І так же само, бачите, я не знаю, чи воно як на відео передається, чи не передає, ну от вживу теж таке відчуття, що ти стаєш просто на камінь, якби. От всі матеріали, якщо вони натуральні, вони завжди будуть круто виглядати. Душ реально получився дуже класний в тому плані, що він широкий, він буде душ типу відкритого плана, просто тут скло стоять і дверей не буде. Також, ну, бачите, гігієнічний душ, інсталяція. Також у нас, бачите, стоять вентилятори теж зі стелі, два штуки. Один чітко над туалетом, а другий ось в душі. Ось ми його поставили, ну, щоб його видно не було, коли ти візуально заходиш. Якщо б ми його поставили над лейкою, думаю, не сильно було б гарно, тому ми поставили його ось в цій стороні душу. Тож ось такий туалет вийшов. Бачите, стелю зробили натяжну, зробили везде закладні для того, щоб у нас шафи чітко підійшли вверх до стелі. Наприклад, якщо у нас щось случиться зі стелею, ми, по-перше, візьмемо і спокійно поміняємо цей потолок. І по-друге, виглядає оцей варіант самий типу топовий, коли в тебе тіньовий профіль, виходить, не за шафу заходить просто потолок, а йде типу по периметру меблів. Виглядає це дуже топово. Перед тим, як натягувати стелю, ми з меблярами відразу, бачите, домовились, вони нам зробили ось такі закладні чітко під кухню.
І потім ми вже натяжною стелею підходили чітко до цих закладних. І оцей, бачите, тіньовий шов, він буде йти рівно по кухні. Він не буде заходити стеля за кухню. Ну, я вже думаю, потім, коли меблярі поставлять кухню, тоді ми вам вже, типу, покажемо, як це виглядає. В принципі, стеля у нас матова натяжна, профіль тіньовий, теж ніяких маскувальних стрічок цих немає, вони не дуже виглядають. Освітлення — це взагалі, типу, я, я вважаю, це зараз проблема номер один. Вибрати нормальне освітлення на, в квартиру — це реально задача ще та. Ну, по суті, на ринку все, що є, це трекове освітлення, в принципі, воно виглядає досить, ну, класно, але ціна питання трека дуже, ну, дуже, дуже дорога. У нас тут в цій квартирі вийшло треків, по-моєму, тридцять шість чи тридцять сім погонних метрів. Тут треків на таку суму вийшло, що просто нереально. І ще зараз навчилися робити, є такі, типу, під натяжну стелю теж світильники, вони йдуть в рівень зі стелею. Можливо, хто знає, коли в гіпсокартон вставляються гіпсові світильники, ти їх шпаклюєш, закрашуєш, ти навіть його не бачиш, там тільки цоколь вставляється в, в стелю. От вони теж дуже круто виглядають. Ми вже їх ставили, реально дуже класний топовий варіант. От оце, в принципі, два варіанти, те, що мені подобається, але всі ці варіанти не дешеві. Ось тут ці люстри, вони реально мені подобаються. Ми вже їх на двох об'єктах робили, ці люстри. Вони круто виглядають, але їх мінус, звісно, що вони на оцих вірьовочках, типу. І коли ти, виходить, натягуєш стелю, їх дуже складно рівно-рівно виставити. Того, що, типу, десь стеля може трошки грати. Коротше, ну, теж ми наморочились цими люстрами, але виглядають вони, звісно, дуже круто. І освітлення складно реально класно підібрати. Щоб іще це вартувало якихось адекватних коштів, і ще це круто виглядало. Також у нас, ви бачите, приховані карнізи є. Вони також чорного кольору. Ми зробили взагалі, бачите, в кухні вітальні повністю карніз від стіни до стіни буквою Г, типу кутовий. І у нас штора буде повністю закривати отак от повністю ці всі вікна. Також дивіться, по плінтусу ми зробили тут тіньовий плінтус. І я взагалі вважаю, що для дверей прихованого монтажу це, в принципі, самий ідеальний варіант. Вийшло доволі дуже круто, але от зараз я думаю, не знаю, можливо, потрібно було його робити дійсно в чорний колір. Але коли будуть ставити двері, то мені здається, що двері стануть, виходить, нижче, ніж основний плінтус. І мені здається, що воно, типу, не дуже гарно буде виглядати. Тому я вирішив поставити білий плінтус, щоб його взагалі він не кидався в глаза. Побачимо, вже коли поставлять двері, тоді буде зрозуміло, типу, наскільки це було правильне рішення чи неправильне. Можливо, чорний, типу, плінтус був би, звісно, ефектніше виглядав. І ще, бачите, я би по плінтусу все-таки робив би ще на сантиметр менший, глибину робив би, якби на сантиметра десь півтора він був глибший. То було б ще більше відчуття того, що стіни висять в повітрі. І тоді він би взагалі ще красивіше виглядав. Але, в принципі, вийшло дуже круто. Мені дуже подобається це рішення. Я вважаю, що Для дверей прихованого монтажу це, в принципі, самий топовий, самий класний варіант. Друзі, дивіться, тут уже, бачите, теж замовники, виходить, попривозили, купили стиральну машину, посудомиючну машину, варочну. Уже наступним етапом меблярі зроблять повністю кухню, поставлять в санузлах уже шкафи. Потім ми приїдемо, уже попідключаємо всі варочні поверхні, посудомийки, в принципі, поставимо інтернет, попідключаємо Аякс і вже потім покажемо повністю там результат, і вже будуть замовники заїжджати, типу, жити. Також дивіться, у нас тут натяжна стеля. Все-таки ми спочатку думали не робити розрив в коридорі, але поговорили з стельовиками, що краще, звісно, зробити розрив. По-перше, полотно дуже велике, це раз. І по-друге, багато треків, люстр. Ми тільки оцей кусок поміняли, того що не з першого разу вийшло і натягнути. А якщо б, наприклад, ми робили цільний, то це, представте, потрібно оці всі кутові треки по повставлять. І плюс іще кухню-вітальню. Тому прийняли рішення розділити ось так стелю. Теж такий тут нормальний шов, він виглядає доволі непогано. В принципі, ось так от. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки, це дуже важливо для нас зараз. Також, друзі, не забуваємо донатити на З С У. Це саме головніше, що зараз є. Це наші воїни. Всім гарного дня, до побачення.